Китай прямо так от Російську Федерацію не підтримує, він не постачає ані боєприпаси, ані техніку. Ну, Китаю не цікава ця війна. Господи, наша там ця війна? Росія, Україна кудись влізли, їх це не цікавить. В них є своя історія, в них є Тайвань, який вони там планують захопити на горизонті там рік або, може, два наступні. От вони все для цього роблять. А от те, що китайські компанії окремо без впливу з боку держави, вони самостійно постачають і комплектуючі, продають верстати, мікроелектроніку, все, що потрібно, вони на цьому заробляють гроші, вони роблять величезний бізнес. Плюс сюди, на жаль, негативно працюють Сполучені Штати відмежувалися від функції адміністратора. Тобто вони накладають санкції, так, вони кажуть, це робити не можна, це продавати не можна, це постачати до Росії нельзя. А хто контролює? Ніхто не контролює. Є заборона, але немає людини або організації, або країни, яка це контролює. І це, на жаль, дає стимул китайським компаніям. А, немає контролю, ми будемо продавати. Вони роблять просто на цьому величезні гроші. І це не питання в тому, що Китай ненавидить Україну, вони бажають нам смерті. Ні, вони просто на цьому заробляють гроші. Бо завжди наводжу таку аналогію. Не якщо, а коли у світі вибухне якась там чергова війна після закінчення нашої війни, і у України буде можливість заробити на цій війні, ми так само будемо заробляти, ми так само будемо постачати до однієї сторон цього конфлікту, або там до обох сторін одночасно якісь наші, не знаю, там продукти харчування, наприклад, наше зерно з гуманітарних потреб, але продавати кожній з сторін, або наші дрони, або якісь наші технології, і на цьому дійсно покращувати наше економічне становище. Це дуже цинічно, але по факту, по суті, всі країни так працюють.
Ще хотіла б обговорити те, як Азербайджан довів Російську Федерацію до певної такої істерики, адже президент Алієв публічно підтримав Україну, а от ватники вже в припадку погрожують новою війною, ганебним орешником почали погрожувати, закликаючи до блокади Азербайджану. Ну і ба більше, також речник Кремля додав, що у російсько-азербайджанських відносинах настав складний період. Хотіла вас запитати, все ж таки, що ви думаєте з цього приводу, які будуть далі розгортатися події? Ну, мало віриться, звісно, що повний вихід Азербайджану із російської орбіти. Як ви бачите цю ситуацію?
Дивіться, чудовий кейс, давайте його розглядати. Азербайджан був дружнім з Російською Федерацією, ну ми ж знаємо, ця історія про спільне минуле, Радянський Союз, але після збиття, умисного збиття азербайджанського літака над Чеченською Республікою і спроба умисно приховати сліди своїх дій з роботи російської ППО, цей літак було відправлено на аварійну посадку до Казахстану через Каспійське море. Розрахунок був такий, що літак, отримавши пошкодження, він просто впаде в Каспій, а там поки його дістануть, чи дістануть взагалі, сліди можна приховати, і Російська Федерація, в принципі, буде знову Там нормально працювати. Але, на щастя, пілотам вдалося посадити цей літак, багато людей загинуло, і навіть неозброєним оком було видно, що на хвості цього літака величезна хмара таких ось отворів від російської системи протиповітряної оборони. Ми це саме бачили на малазійському Боїнгу, на різноманітних українських військових літаках, коли їх атакують російські ППО. Це ми все бачили, і Азербайджан, мені сподобалося, вони поставили питання руба. Або ви визнаєте і вибачаєтесь, або ми псуємо стосунки. Я був дійсно здивований, що Російська Федерація не захотіла зам'яти цей інцидент. Ну, було впевнено, що вони запропонують, там, не знаю, там по 500 тисяч доларів родинам загиблих, там визнають, що це була помилка якогось російського оператора, і на цьому все закінчиться. Ну, цікаво, що Російська Федерація проявила принциповість в цьому питанні. Кажу, ні, нічого не визнаємо, на запити азербайджанської сторони не відповідаємо. І мені сподобалася реакція пана Алієва, який піде на свідому конфронтацію з Російською Федерацією, кажуть, ми будемо подавати до суду. Пєсков там так дуже так спокійно намагається реагувати. Ну хорошо, подавайте, будемо дивитися. Але ви правильно сказали, російську Z-тусовку її просто там підірвало всередині. Я бачив багато дописів на тему «Азербайджан придумав Ленін, Азербайджана бандеровці, нацисти». Те саме, все класичне, що ми чули по відношенню до нас. І, як на мене, чим більше країн, які межують з Російською Федерацією, чим більше країн, які раніше перебували в орбіті Російської Федерації, будуть від неї відмежовуватися, тим краще буде для нас, тим слабкішою стає Росія. Ми не кажемо, що одразу економіка Російської Федерації підірвана все від такого демаршу Азербайджану, але мінус одна країна, мінус ще якась одна країна, і чим менше союзників у Росії, тим більше їх буде гіпотетично у нас.
Ну а тим часом також з'являється вже інформація з приводу того, що у Стамбулі вже завтра, 23 липня, планується новий раунд перемовин російської та української делегації. Про це сьогодні вже підтвердив, так затвердив президент України Володимир Зеленський за результатами наради з секретарем РНБО Рустемом Умєровим. І хочеться почути вашу думку, чи можемо ми очікувати прикладних рішень, крім подальшого погодження обмінів полоненими?
Я думаю, ні. На жаль, ні. Дивіться, логіка яка? Так, приїдуть на перемовини, так, будуть знову вести ці перемовини, знову в тому ж самому складі, та ж сама делегація, той пан Медінський, до речі, уродженець України, Черкаської області. І, до речі, що треба про нього сказати, він, як виявляється, не просто історик, не просто, як про нього Марк Рютте сказав, ну, якогось історика відправили. Ця людина, як виявилося, входить до ближнього кола президентського оточення, до старшої доньки Путіна, такої собі Тихонової, їх називають, здається, Тихоновський круг, отак його називають. І він один з тих небагатьох, хто може похизуватися можливістю особистого доступу до тіла Путіна і спілкування з ним. Тому бачимо, що, в принципі, він може ретранслювати ідеї особисто безпосередньо від Путіна і безпосередньо до нього. Але по факту, я думаю, коли ця зустріч відбудеться, там не буде нічого нового. Полонені, обмін, так, це, я сподіваюся, буде, хоча б там декілька десятків наших хлопців та дівчат можна буде повернути з російського полону, але поки тривають бойові дії, поки у Російської Федерації є прогнозовані перспективи на фронтах, я впевнений, що вони ні про що домовлятися з Україною не будуть. Знову наступ, знову викачування нам ультиматумів на тему 4 регіони, НАТО нет, там що там ще нейтральний статус, бази НАТО прочі в такому сенсі. Тому очікувати щось проривного я от особисто нічого не очікую.